Кияни зможуть безкоштовно отримати юридичну консультацію від найкращих адвокатів країни. Адже сьогодні у столиці стартував Всеукраїнський тиждень права. До дев'ятого грудня триватимуть просвітницькі заходи, спрямовані на підвищення юридичної грамотності населення. Відомі правники проведуть лекції та майстер-класи. Також у навчальних закладах заплановані уроки права, конкурси та виставки.
Дуже часто до юриста, як і до медика, ідуть з останньою надією. До вас прийшла бабуся з питанням, що залили її квартиру, це так само важливо, як і якісь, ну, скажімо, на рівні держави реформи. Тому що для цієї бабусі це єдина квартира, яка у неї є.
У рамках тижня права майстер-класи і лекції проводитимуть відомі юристи, правники, нотаріуси та судді. А дев'ятого грудня відбудеться всеукраїнський урок з прав людини, який кожен охочий зможе побачити через мережу інтернет.
В той же час в приміщенні Європейського університету буде проходити всеукраїнський конкурс імені Корецького, який імітує засідання Європейського суду з прав людини, де студенти, юристи різних факультетів зможуть позмагатися в своїй майстерності, доказувати, захищати клієнта, тобто повноцінне судове засідання.
А для тих, кому потрібна юридична допомога, на базі Академії адвокатури України на бульварі Шевченка, двадцять сім юристи практики безкоштовно надаватимуть консультації.
Багато звертається громадян щодо пенсій, щодо надання от якихось соціальних послуг. І у нас якраз от в ці дні чергують, на сайті на нашому можна подивитися, спеціалісти з цих різних відомств, до яких конкретно можна звернутися про все, що у нас хвилює людину.
Кияни отримають унікальну можливість безкоштовно проконсультуватися в декількох фірмах одночасно. Юристи будуть працювати з сьомого по дев'яте грудня з дев'ятої до сімнадцятої години. Наталія Білогурова, Олег Барщевський, телеканал «Київ».